Всім привіт! Група АА День Незалежності запрошує вас прийняти участь у проєкті АА 12 кроків та одужання під час війни. Війна в Україні змінила все. Але Бог, як ми його розуміємо, і спільнота АА ведуть нас до тверезості. Запрошуємо вас поділитися своїм досвідом, переживаннями та шляхом одужання в умовах війни в Україні. Ми ділимося своїм досвідом війни не з точки зору політики чи суспільної дискусії, а як особистим переживанням, нашими страхами, викликами та, найголовніше, процесом одужання. Це історії про практику 12 кроків, життя в спільноті АА та служіння під час війни. Ми розуміємо, що досвід війни на фронті, в тилу або за кордоном різний, але нас об'єднують спільні страхи, почуття та хвороба. Нас також об'єднує Бог, як кожен з нас його розуміє, і духовний досвід, який ми проживаємо. Війна змінила все. Ваша історія може стати підтримкою для інших алкоголіків на їхньому шляху до тверезості. Біль кожної людини унікальний. Ми не хочемо порівнювати біль різних людей. Ми хочемо дати можливість перетворити ваш біль на щось корисне в руках люблячого Бога, як ми його розуміємо. Біль не має розмірів. У спільноті ми приймаємо кожного і його досвід. Немає великого чи малого болю, всі рани важливі і кожен біль заслуговує на повагу. Ми не порівнюємо свій біль, ми підтримуємо один одного, що б не сталося. Твій біль має значення. Ми разом у цій подорожі. Біль – це не змагання, де перемагає той, кому більше болить. Біль нас єднає. Ми ділимося їм, щоб одужати. Також ми розуміємо, що для більшості людей війна почалася в 22-му році. Але є багато людей, для яких війна почалась ще раніше, в 2014 році. Тому ми будемо раді усім вашим історіям і вашому досвіду.
Ви можете записати свій досвід на диктофон і вислати нам, і ми розмістимо його у нас в YouTube каналі. Ви можете зробити ваш запис анонімним, або ви можете представитись, назвати своє ім'я і вашу домашню групу. Якщо у вас буде питання, то пишіть у зворотній зв'язок каналу День Незалежності АА. Також в описі до цього запрошення буде посилання на групу АА День Незалежності. Для того, щоб не пропускати записи наших спікерських та семінарів та читати кожен день уривки з наших перекладів, рекомендуємо вам підписатися на наші канали в YouTube і Телеграмі. Посилання на них ви також знайдете в описі. Дякую вам за увагу. До побачення.